Долучаємо до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, Російська Федерація вчора, як і завжди, скористалася можливістю трошки поспекулювати. Вони видали бажане за дійсне, що нібито пан Гутереш, генсек ООН, <laughs> засудив атаки дронів, невідомі атаки по Москві. Я, чесно кажучи, це теж завдяки одному із експертів. Він мене виправив, вказавши на перше джерело, хто це зробив, що це п'ятнадцятий помічник десятого заступника. Ну і насправді там, по суті, не називається жодна із сторін, але росіяни зробили те, що вони зробили. В цілому, я вас хочу запитати, звісно, про історію з тим, як на сьогоднішній день найбільші, найважливіші інституції продовжують спостерігати за тим, як нищиться українська інфраструктура. Ми знаємо, що до пана Гутерреша, наприклад, теж украй важливо продовження зернової угоди. От південь нашої країни сьогодні знову був обстріляний. Чи розумієте ви їхню позицію і чому вони врешті-решт не здатні нічого заподіяти, ну і зробити гучну заяву якраз в бік Росії?
Ну, дивіться, я тут не погоджую, що вони не те мали на увазі, тому що коли ти у них така заява і нашим, і вашим. Коли вони так говорять і нашим, і вашим, значить не нашим. Тобто організація, яка була створена для запобігання війн, не може чітко назвати, що це агресор. Фактично прирівнює українців і росіян, тобто в одному, в одному, в одному флаконі. Ну, знаєте, це ще Данте Аліг'єрі ще сказав, що най, най, д, д, найдалекіше частини пекла належать тим людям, тим людям, які під час важких ситуацій зберігали нейтралітет. От і ООН зберігає нейтралітет, начебто, переслідуючи в тому числі свої інтереси. Тому давайте теж їх не виправдовувати, що там п'ятнадцятий, не п'ятнадцятий секретар. Це конкретно ООН, так? Ну і так далі, і так далі. І вони знаходяться під впливом авторитарних урядів Росії та Китаю. Поки вони знаходяться в Радбезі ООН, говорити пан Гутереш взагалі не має, не має жодного права взагалі щось, щось там говорити. Так що давайте теж не недооцінювати те, що вони говорять. Вони стосовно зернової угоди, чиновники ООН хочуть в тому числі переслідувати свої інтереси. А їм цікаво там подерибанити гроші, які даються на зернові угоди і все інше. Те сама бюрократія, яку ми бачимо теж в нашій державі. Тому, якщо його так турбує зернова угода, ну нехай організовує конвої військові для захисту зернової угоди. Якщо він так переживає за голод на цьому, на африканському континенті, все інше. А то, що знаєте, що забагато Україна всім винна. І це робити, і те робити. І тут ще, знаєте, ходять різні люди, які починають розповідати, що ми, на, якщо по нам б'ють і ми б'ємо, це виявляється одне те саме. Ні, це не одне те саме.
Так, ну і в нас, як завжди, знаєте, я вас питаю не просто так про ООН, тому що в нас завжди велике сподівання, що, зокрема, якісь сильні інституції чи американці за нас заступляться і нам допоможуть, але зараз, от принаймні, та, і в, і в контексті зернової угоди бачимо, що майже всі вмили руки. Трошки хочу вас запитати про американську політику, тому що ми всі розуміємо чудово, що як тільки почнеться справді передвиборча гонка, то українське питання, українська війна, на жаль, та для нас вони стануть, для американців стануть другорядним питанням. Зараз за опитуванням The New York Times показники наступні, що і колишній, і нинішній президенти США за півтора роки до нових виборів набирають по сорок три відсотки голосів виборців, незважаючи на те, що в Трампа там своя історія, свої судові будуть розбірки, тим не, тим не менше його готові підтримати чимало американців. Пане Тарасе, ми з вами не дипломати і не політики, тому більш-менш можемо, та не те, щоб втрутитися у внутрішні справи американців, але про це поговорити. Чи зараз у вас, як у політолога, виникають якісь занепокоєння? А що ж там буде і хто стане лідером Америки через рік?
Дивіться, це ми не так повинні розмірковувати, так? Ми повинні розуміти, що ми повинні бути цікавими глибинному американській державі, і тоді нам буде байдуже, хто там буде президентом, так? Ми повинні розуміти, що в першу чергу ми повинні бути самі по собі дуже сильними. Це означає, що ми повинні брати на себе відповідальність в частині, в першу чергу, виробництва зброї. Тому і тоді, навіть при приході Трампа, він скоріш буде допомагати Україні, ніж ні. Чому? Дивіться, що, що говорять республіканці. Вони ще ж минулого року, коли говорили, от що у них, що вони говорять. Наші платники податків, наші платники податків оплачують цю війну. Ну, це правда, так? Війна до нас не має безпосереднього стосунку. Ну, що говорять республіканці? Щоб ми менталітет розуміли, про що вони говорять. Далі вони запитують, а що Україна, які зусилля Україна робить для того, щоб забезпечити себе зброєю? Якщо таких зусиль немає, тоді, тоді вони запитують, чому ми повинні оплачувати те, що вам більше потрібно, ніж нам. Ось яка логіка в дійсності у республіканців. Тому ми повинні бути сильнішими, так, в першу чергу. І тоді навіть республіканці будуть допомагати, тому що їм зрозуміло, що допомагати можна сильному, який сам себе хоче врятувати, а не бігає, запитує, де там наші ракети і так далі. І скажуть, ну слухайте, ви що, що ви зробили? Якщо ви нічого не зробили, то вибачте, будь ласка, рахунок закривається. Це логіка республіканців і логіка американців.
Це перше, що треба робити. Друге, що треба робити. От зараз прискорювати процес укладання оцеї угоди гарантій безпеки, які двосторонніх, які зараз починаються перемовини, які Байден обіцяв укласти з Україною. Це дуже правильний документ. Він як проміжний до вступу в НАТО, він дуже гарно працює, тому що якщо цей документ буде укладений, всі інші країни потім будуть укладати, то прихід Трампа ніяк не вплине на цей документ. Це вже буде затверджено, і він його не зможе скасувати. Тоді нам буде байдуже, що там Трамп. Ми будемо спокійно тут обговорювати там шанси всіх інших, там виграє, не виграє. Це як з Ізраїлем. То оця угода, яка зараз пропонується, це фактично ізраїльський варіант, коли у них є зобов'язання щодо військової допомоги, так конкретно прописаний і так далі. Але за формулою <laughs> наша зброя і ваші солдати. Як з Ізраїлем це відбувається? Тоді нам буде байдуже, що там Трамп говорить, там якісь інші з'являться, чи програє Байден, чи не програє Байден. Тобто ми повинні мислити стратегічно і не переносити, знаєте, це у нас така звичка сидіти, думати, хто прийде, не прийде, як воно зміниться, не зміниться. У американців є загальна канва і загальний інтерес, так звана глибинна держава, яка, якщо зрозуміє свій інтерес, то нічого не поміняється, якщо зміниться президент. От і все.
Пане Тарасе, ще два слова про Америку та їх допомогу. Сі ен ен нам повідомляє, що остаточного плану навчання українських пілотів на еф шістнадцять і досі немає, з тих причин, що Сполучені Штати і досі не узгодили певні деталі із європейськими країнами. Хочеться вірити у здоровий глузд усіх цих країн і розуміння ситуації, і бюрократичним процедурам тут не зовсім місце, коли люди на полі бою гинуть. Чи доцільно припускати в цій історії, що поки що оце нам подають як основну причину, а насправді аргумент по підготовці наших льотчиків чи наданню нам літаків еф шістнадцять – це предмет торгу. І зараз готується певний великий переговорний процес, і на цьому переговорному процесі літаки і наші пілоти будуть як ставка.
Так, це предмет торгу, в тому числі з Російською Федерацією. Тобто загальне, що вони хочуть зробити? Вони хочуть все ж таки дотиснути Росію, щоб вона е, пішла з України е, з меншими витратами, в тому числі для американців. В першу чергу, це теж великі ж гроші, п'ятдесят літаків еф шістнадцять плюс інфраструктура, е, там ну, декілька мільярдів доларів, це точно. І вони хочуть дотиснути Росію, погрожуючи, що вони дадуть Україні еф шістнадцять. Тут питання, чи цікаве нам таке затягування перемовин, чи є тут співпадіння інтересів? Ні, не цікаво. Питання, що робити? Гамселити по Росії. Чим більше ми будемо гамселити по Росії, тим швидше будуть у нас американська зброя. Ви повинні розуміти, як світ побудований, так? І всі глядачі повинні розуміти і вимагати від нашої влади власних озброєнь для ударів по території Російської Федерації. Чим більше ми будемо гамселити по території Росії, чим більше ми будемо знижувати їх значення для американського політикуму як потенційного союзника боротьби з Китаєм, тим швидше нам нададуть зброю. Я вас запевняю, що питання еф шістнадцять раптом швидко буде вирішуватись, як тільки туди полетять ракети якомога частіше, частіше будуть знищуватись кораблі Російської Федерації в Чорному морі, так от будуть масштабуватися от в такому форматі, тим краще буде до нас ставлення, в тому числі в американському естеблішменті. І тоді питання ставок, а тоді ми будемо вирішувати, які тут ставки брати, а які не брати. А так, звичайно, що у них є власна гра, і ми, на жаль, у цій влас... не в нашій грі, а фактично є тими людьми, які теж ставлять на, на кон.
Пане Тарасе, дякуємо за коментарі. Політолог Taras Zahorodniy був з нами цієї миті.